Вітаю! З вами в ефірі військовий адвокат Валерій Макеєв і про військових, військовозобов'язаних і реєстраційні документи. Який реєстраційний документ знають всі? Резерв плюс. Ну, в принципі, за законодавством не зовсім зрозуміло, що власне розуміється під поняттям резерв плюс, але так ми вже всі домовилися у цій державі, що це єдиний державний реєстр військовослужбовців, військовозобов'язаних та призовників. І там повинні бути коректні відомості. А коли вони некоректні, досліджуємо рішення Харківського окружного адміністративного суду від 4 лютого, в якому Харківський окружний адміністративний суд сказав просто, що давайте зробіть нормальні запити, записи в резерві плюс. Часто дуже ці записи змінюються, і що треба робити, коли ці записи змінилися? От особа мала відстрочку, вона потім пропала відстрочку. З'явився якийсь запис, ми вас розшукуємо, а потім давайте зробимо, щоб не розшукували, тому що підстав ніяких немає. В даному випадку по цій справі особа була визнана не військовозобов'язаною в зв'язку з важким захворюванням, здається, в 2013 році. Призовної комісії 17.05 був також визнаний непридатним уже після початку військової війни 17.05.22. Непридатним до військової служби зі зняттям з військового обліку. Є 38А, розклад хвороб, все є. Ну, є хвора особа, все нормально. А тут приходить повісточка, прийдіть до нас, ну, дивіться, в резерв плюс, ви у нас військовозобов'язаний. Людина, ну, щоб не поступила за законом, звернулася до адвоката і подали позов прямо до, і тут питання до кого? До Міністерства оборони чи до ТЦК? І суд вказав, що тут ТЦК є тою інстанцією, яка вносить дані до цього реєстру, єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних військовослужбовців, які відображаються потім в резерв плюс, і зобов'язав усунути оце протиріччя між тим, що особа з інвалідністю непридатний, не військовозобов'язаний, по факту, а там написано військовозобов'язаний. Ви прийняли що рішення про те, що не військовозобов'язаний? Внесіть ці дані до резерву плюс. Перемогла не військовозобов'язана особа. В даному випадку хто виграв? Всі ми. Виграв закон. Хай нам щастить.